Ще раз всім привіт! На жаль, час швиденько пробіг, пам'яті не залишилося, тому знімаю другу частину і е, покажу все ж таки, що ще закінчилося. Отже, це е, піна для вмивання від Balea. Е, ну, для усіх е, типів шкіри підходить, хоча якби начебто і для сухої. От. Мені дуже подобається такий ніжний ем, догляд. Звичайно, повноцінну косметику не змиє, але ось я а, таким засобом люблю а, зранку а, вмиватися або там під час прийняття душу, а, якщо потрібно знову ж таки щось освіжити, або там, ну, а, знову ж таки умитися після міцелярної водички. Також must have постійно купую. Закінчується одна, купується інша, і от саме люблю від Balea. Далі закінчився засіб для волосся. Це в нас е, кондиціонер, е, знову ж таки, для всіх типів волосся е, з аргановою олією. Е, він не змиваючи вже після миття голови. Ось, е, наносити потрібно, полегшує розчісування, розплутує волосся, скажімо. Має нейтральний аромат, в принципі, непоганий такий ще догляд. Цей засіб, знову ж таки, з України, мені його дарувала моя сестричка. О, тут величезний об'єм, триста мілілітрів, надовго вистачає. Користувалася. Так, далі дезодоранти від Dove. Є класичний оригінальний аромат та з ароматом яблучка. Обидва засоби мені сподобались як по аромату, так і по догляду. Вистачало на цілий день. Аромати насичені, такі парфумовані, залишаються потім на одязі. Ну, саме от <laughs> під руками, да, в тому місці. От. Ну і все чудово, буду завжди купувати, повторювати. Ну і також я іноді розбавляю. Тобто в мене немає одного якогось засобу, який би я постійно використовувала, обожнювала, мені потрібно треба все його змінювати. Ну і так звикає, ну, моє тіло, і тому, якщо одним користуватися, він перестає чомусь працювати. А коли їх декілька, то все нормально. Так, далі. Із декоративної косметики закінчився засіб тональний від Essence. Чудовий, дуже чудовий, от рекомендую. І недорого, і дуже класно виглядає на обличчі. Ем, по-перше, ем, гарно він матує, прибирає якісь там недоречності, почервоніння, щось, ну, ось в такому плані. І його не видно на обличчі, що це саме якась там тональна основа, якась там замазка, намазка і так далі. Він такий ніжний, якийсь бархатний, ну, обличчя виглядає свіжо. Ну, от мені дуже сподобався, і я планую повторити, тому що от все, що я використовувала, ось потім воно мені чомусь не заходить. І щоб я не купувала навіть саме L'Oreal, чомусь він так не працює, мені не подобається, як він виглядає на обличчі. А оце дуже чудовий, рекомендую. Так, далі помада. А, так, це Белор, по-моєму, да, Белор Дизайн з України. Дуже сподобався колір такий нейтральний, не знаю, будь-який сезон. Дуже подобається аромат. Такий солодкий, приємний, дуже гарно виглядає, начебто блиск помада, догляд такий гарний після неї. Ну, я у захваті, мені вона дуже сподобалась. Вона у мене просто була ем, must-have, і мені хотілося її постійно наносити, при тому, ну, е, рука постійно до неї тягнулася. Далі ось такий ще м- засіб від, знову ж таки, білоруської марки, це вже Lux Visage, а, а, така матова помада. А, якось була дуже вона в тренді, всі купували, мені також хотілося колір насичений, гарнющий, дуже подобається. Ну, тільки я такі кольори ношу в а, холодний період, або, ну, не знаю, там ввечері. От. І, на жаль, вона у мене ще й зламалася. Лежала в сумочці і не знаю, яким дивом це сталося. Ну, от зламалася, і потім вже використовувати її Ну, неприємно, і так як вона не закрита, це різні бактерії. І ось, хоча я ще перший час її використовувала, тому що колір обожнювала, ем, мені текстура подобалася, ем, ну, все мені в ній подобалося, от тільки от, на жаль. Ну і вона, в принципі, вже і закінчилась майже. От, далі туш від Фармасі, це мені Олена дарувала. Дякую за подаруночок. Класна така, і вона м, має аж дві щіточки. Одна подовжує, інша ем, придає об'єму. Не знаю, чи відкрию, ну, тобто тут можна відкрити, і така щіточка е, е, продовгувата, і ось е, звідси можна відкрити, і вона тоді таким ось бочоночком. Ну, мені сподобалось, дуже класний засіб. Так, залишились аромати. Ну, по-перше, спробувала я ось такий аромат, пробничок. Мені вистачило на два використання, але так, насичено, класно, запах, ну, дуже такий популярний, він, мабуть, в кожному ароматі присутній. Знову ж таки, для холодного часу, квітковий. Ну, щоб сказати, що я хочу купити повноцінний розмір, ні. Ну, спробувала і добре. Далі також спробувала ось такий аромат. Це у нас Аріана Гранде. Такі гарні флакони а, цієї марки. Дуже гарні, такі незвичайні, вони такі об'ємні, такі квіткові, а, у вигляді якихось там квіток. А, класно, аромат сам також квітковий, насичений, гарний. Так, <clears throat> ну, можливо, ось саме щось із Аріани я в майбутньому куплю, але, ну, буду слідкувати за знижками, ну і взагалі тестити аромати, тому що там велика серія. Далі ось закінчився аромат з Д М, дуже якийсь там дешевий, мой називається. Спочатку він мені дуже подобався. Це такий був аромат свіжості, якоїсь чистоти. Ну, от, е, Ну, такий літній, ну, дуже свіжий, якісь такі е, цитруси. Спочатку, я ж кажу, я захоплювалася ним, потім я про нього забула, він у мене пролежав в сумочці, яку я не використовувала майже рік. І коли я вже його взяла, то аромат мене розчарував, він спортився, мабуть. Ну, от геть не те, він почав мене душити, він мені почав просто смердіти. Ну, тої свіжості я вже не відчувала, а навпаки, він мене просто аж е, бісив. Тому я його використала як е, е, аромат для туалетної кімнати, ванної кімнати, от в такому, як замість е, е, спреїв. І то мені не подобався все одно, але якось викидати мені було шкода, то використовувала, там кімнату закрила і хай собі там смердить. <laughs> Ну, о, тобто такі аромати більше я не буду експериментувати і купувати ось такі дешеві аромати. Вони портяться дійсно. І це перші аромати, які, ну, у мене спортився. Зазвичай, от скільки я пробувала ж різні, і бюджетні, і дорожчі, і різних компаній, той самий Avon Oriflame, ну таке не, з, з, я не можу сказати про інше, а цей так. Далі закінчився улюблений аромат від Yves Rocher Evidence, це якась була лімітована а, серія. Ну, тобто це не е, класичний, тут якісь були інші ще додаткові нотки, але він дуже схожий на класичний, тільки е, класичний він ще більш інтенсивніший, як на мене, він такий більш дорослий. А цей мені подобався набагато більше. Е, і я залюбки їм користувалася. Він дуже стійкий, має такий шлейф, його відчувають, він подобається. Не один раз я чула компліменти та запитували, що це саме за аромат. Ось, шкода, що закінчився, а тут чомусь я Yves Rocher досі ще не знайшла. От, е, так, далі. Від Yves Rocher ще закінчилася у мене ось така квіточка Flower Party by Night. Також була якась лімітована колекція. До речі, тоді ще в Україні в продажі її абсолютно не було. Я так мріяла про неї. Неймовірно просто. Я прям хотіла, щоб вона в мене була. От саме бачила її на поличках в себе.
А, і е, так сталося, що я з однією дівчинкою, була там у нас група Ів Роше, десь там в соціальних якихось мережах, не пам'ятаю навіть в якій, Facebook чи, чи навіть ще е, В К. Це так давно було, чесно, десь років дванадцять назад. От я з дівчинкою одною обмінялася, вона з, з Росії, ну, на цей аромат. Дуже мене довго радував, але ось, ось вже його так небагато залишалось. І я також чомусь почала відчувати, що він вже починає портитись. Ну, тобто він начебто випаровується, вже не такий яскравий, насичений і, і ну, смачний, як був раніше. Хоча, в принципі, це не критично було, не так, як з тим ароматом. Ну, мені захотілося все ж таки його закінчити, аби він не пропав. От, тому також інтенсивно його використовувала, раділа, насолоджувалася. Та й мені дуже такий подобається флакон, це гарно виглядало на поличці, також радувало. Ну, ось тепер потрібно розпрощатися. Так, далі наступний аромат купувала влітку від Moschino I Love. А, обожнюю просто цей аромат. Я думаю, його обожнюють багато хто. Він такий, а, знову ж таки, така, знаєте, класика, яка має бути а, у кожного завжди, будь-якого покоління. Багато хто розповідав, що і матусі їхні користувалися, і що це аромат дитинства. І от багато хто в своїх колекціях має саме цей аромат. Він такий літній, дуже приємний, цитрусовий, якісь мандаринки, щось таке, от таке смачненьке. А, а, трошечки, знову ж таки, напоминає, нагадує Ів Роше, краплинку Натурель, от, але ще краще. Ну, тільки він не стійкий, як на мене, чи просто я його не відчувала, не знаю. Ну, їм хотілося зато е, поливатися, освіжуватися. Але шкода, що я загубила десь в перші дні, носила з собою в сумочці і загубила е, кришечку. От, тому вирішила, що потрібно скоріше його закінчувати, щоб він не пропав, не випарувався, а щоб мене радував. Тому ось саме ціле літо, осінь він мене радував. Думаю, що в майбутньому я його повторю, тому що, ну, знову ж, це така класика, яка має бути смачненька, дуже гарненька, і така яскрава, свіжа, супер. Так, ну і останній аромат, який закінчився, це у малого Крістіану Рональдо в червоному кольорі. Не знала, який буде аромат, тому що купувала в наборі, <clears throat> все було, ну, не можна було затестити. Чесно, він мені не сподобався. Він мене так душив, він настільки яскравий і такий, ну, чітко виражений, такий ось чоловічий, прямо аж душив мене, коли він їм користувався. Він ще так довго стояв, ну, цей аромат, після того, як він надушиться і піде. Ой, дуже довго. Потім ще на одязі. Не знаю, я вже просто мріяла, щоб він його закінчив. І, до речі, він йому також уже під конець дуже надоїв. Хотів уже і закінчити, і змінити його. От. І навіть уже остаток, знову ж таки, пішов як для ванної кімнати. Просто аби не викидати вже так, закінчити. Ну, ось і все. Ось така гора <laughs> пустих пляшок в мене була. Постаралась швиденько вам розповісти. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!